О! Відкрився. І наш табір також. Вітаю у студії. Це Dobre Camp News. І з вами я, ведуча Анастасія. Що ж, вже початок табору, а це означає 5 безсонних ночей, недоїдань, стресу і нервів. Це все для команди, а для вас початок крутих моментів, суперових емоцій, нові і старі друзі, купа класних спогадів. Що ж, вітаємо у Dobre Camp. А зараз короткі новини. Згідно з прогнозами синоптиків, до кінця нашого життя кожне наступне літо буде спекотнішим за попереднє. Отож літо 2024-го виявилось одним із найпрохолоднішим цього століття, тому вони радять радіти йому, поки воно триває. В таборі завжди можна знайти нових друзів. Якщо не знайшли, це ваші проблеми. Жартую. Ось декілька порад, як їх можна знайти. Перше. Подумай, чи він тобі зараз треба. Друге. Запитай в наставника, чи точно він тобі зараз треба. Третє. Спробуй вирішити проблему самостійно. Четверте. Попроси допомогу у наставника. П'яте. Якщо не вийшло вирішити питання, то спробуй ще раз. Шосте. Якщо ж в тебе все ж таки не вийшло, що ж, це вже не мої проблеми. А зараз хвилинка на рекламу. Турнір по шашках. Відчуй себе справжнім шашковим генієм та покажіть свої стратегічні здібності. Чому варто прийти? Неймовірні призи тільки для справжніх чемпіонів. Весела компанія. Знайомтесь з новими друзями та грайте разом. Енергійні баталії. Випробуйте свої навички в запеклих поєдинках. Супер атмосфера. Кілька годин захоплюючого змагання та море позитивних емоцій. Не пропустіть шанс стати частиною цього чудового заходу. Збирайте друзів, готуйте шашки та реєструйтесь вже сьогодні. Чекаємо на вас, щоб разом створити незабутні моменти. Dobre Camp. Тут починаються твої найкращі спогади. А зараз рубрика «Шукаю щось, не знаю що».
Я зараз такий самий крюк зроблю.
Що це, пацани, до вас діло є. Коротше, я згубив таку штуку, шукаю, може, ви десь бачили.
Звісно, бачили.
І, ну, коротше, така слизька вона. Довга, чорна, десь, ну, не знаю, метра півтора. Не бачили?
Звісно, бачили.
Десь біля стадіону. Я біля стадіона ходив, вона десь випала, типу.
Далеко десь.
В карман, коротше, положив, але вона трохи велика і випала. Да, слизька.
Вона вот там в тому рову, напевно.
Да, там далеко.
Да, вона така поскакала.
Далеко.
Ну, але ота така чорна довга.
Да, чорна, 1,5 метра десь.
І якщо лизнути, то вона кисла ще.
Да.
Ви пробували, да?
Да, пробував.
Ми пробували.
Да, Паша попробував.
Ми її хотіли вкусити.
Це я хотів його сожрати, але ми йому не дали.
Ні, вона не кусається, бо там.
Ні, ми хотіли вкусити.
Та він хотів її з'їсти, ми йому не дали.
Ну, але як вона на смак, типа кисла, да?
Але ми хотіли. Да, кисло.
Трохи є.
Ну, то значить вона, то поможете мені знайти, добре.
Добре.
Можеш залізти наверх? Ми шукаємо таку штуку, кажуть, що вона десь біля стадіона. Залізеш наверх, глянеш. Вона, коротше, така довга, слизька, чорна. Ну, метра півтора, я її просто в кармані носив, вона випала. Вот. І вона на смак, коротше, якщо її лизнути, десь щось між лимоном і жареною картошкою. Як залізеш, глянь, будь ласка, добре?
Добре, попробую, відразу наберу.
Все, дякую.
А зараз рубрика «Здивуй мене».
Бачиш?
Угу.
Отримаєш, якщо здивуєш мене. От прям, щоб я сказав вау.
Зараз придумаємо щось. Є жарт, загадка.
Пробуй.
Дивись, ну це тобі треба думати багато. Дивись, їжаку 3 роки. Скільки важить асфальт?
Як тебе звати?
Ізмаїл.
Ізмаїл. Бачиш? Хочеш заробити? Ні? Я тобі подарую, якщо ти зробиш так, щоб я засміявся. Не хочеш? Ні? А куснути дасиш? Морозиво. За 50 гривень. Я тобі дам 50 гривень, якщо дасиш мені кусити морозиво. Один разок. Ні? <laughs> Ладно, добре.
А зараз хвилинка на рекламу.
Відчуй драйв, адреналін і незабутні емоції від нашого турніру з футболу. Це саме твій час стати легендою табору. Покажи свою витривалість та скіл. Будь як Роналду, Месі, Неймар. Це твій час стати чемпіоном.
А зараз наш кореспондент Богдан поспілкується з учасниками Dobre Camp.
Суддю на мило. Він тільки, знаєш, самольоти сажати йому. А хто це такий гарний у нас? Ха, це ж я. Веня, що ти робиш?
Та стою тут, веревочку тримаю.
Ідем, мені там треба на складі допомогти трошки.
Та пошли ти що.
Все, відчіпляй, ідем. Хай залазять самі. А прикинь, впаде.
Ти вже близько правою рукою.
Як думаєш, скільки за раз пельмень мені влізе в рот?
Не з'їдаєш?
Не з'їдавши.
15. Хоча ні, 10. Думаю, блін.
Я до тебе ввечері зайду, зварим, спробуємо.
Якщо принесеш, то добре.
Поняв, хорошо, домовились.
Добре.
А це Вадим засмутився після невдалих спроб посадити літак. Коли симпатичний хлопець сказав, що йде на обід, дівчата в цей момент. Що ж, на цьому все. З вами була студія Dobre Camp News. До зустрічі!